Намалюю я осінь щасливо, без печалі і без сліз, і без розпачу в кожну годину, без тривожних новин і питань. Намалюю я осінь яскраво, в теплі затишні кольори. Сонця промінь ще теплий, ласкавий, зустрічає світанки краси. А хотілося б мирного неба для усіх, для усієї землі. Для людини багато не треба. Мир, спокій, щоб не було війни.